Ну а власне далі будемо говорити про ядерний шантаж, який знову лунає із боку Росії. Усе, що відбувається навколо цих подій, будемо обговорювати із кандидатом політичних наук та керівником Міжнародної асоціації малих громад Олексій Буряченко з нами на відеозв'язку. Вітаю, пане Олексію, слава Україні!
Героям слава, надзвичайно радий вас бачити і, звичайно, традиційно вітання всім нашим глядачам.
Це взаємно, пане Олексію. Ну і будемо обговорювати з вами непросту тему, адже це ядерний шантаж від Росії, ну і не нову, скажімо так. Лунає цей ядерний шантаж ще в, з восени, з осені дві тисячі двадцять другого року, активно, принаймні з жовтня вони почали про це говорити. А от останні новини – це те, що Путін заявив, що Росія має намір розмістити на території Білорусі тактичну ядерну зброю. Власне, зараз вони там будують місце, де можуть зберігатися ці ядерні боєголовки. Також із квітня розпочнуться навчання. На ваш погляд, це останній раунд чи, чи не останній раунд підняття ставок Путіним?
А я, дивіться, глибоко переконаний, в Москві довго думали, а як саме все ж таки підняти ставки ще більше. Оголосити не, не часткову мобілізацію, а повну, це означає підвищити рівень негативу росіян до критичної межі. Ми це чудово розуміємо. Тобто про якусь там оголошення війни, повної мобілізації, я навіть в ваших ефірах не один раз прогнозував, що на це зараз Путін ну точно не піде. От. Ще й на фоні візиту запланованого Сі Цзіньпіня було також зрозуміло, що ніяк, ну просто ну, немає інструментів ще більшої ескалації. В Путіна його це так званий великий напад захлинувся, а коли, не пам'ятаєте, там декілька місяців тому, коли Путін заікнувся там за ядерну зброю, то офіційний МІД Китаю так дали і по шапці Кремлю, що в них так там аж голова захиталася, да? І після того жодного слова про ядерну ескалацію вже не було. А, от. І зараз, бачите, що відбувається, сконструювали цю ескалацію таким чином, що ну це ж, немов, не Росія ескалує, це ж Лукашенко злобний, самопроголошений, захотів розмістити в себе ядерну зброю і позбути свою державу, так би мовити, ядерного статусу. До речі, це випало з уваги наших ЗМІ, а в лютому минулого року під час, ну, звичайно, фейкового, але все ж таки референдуму, який відбувся в, в Білорусі, були відповідні зміни в Конституції в них зроблені, і вони позбулися офіційного в себе закріпленого в Конституції без'ядерного статусу.
Угу.
От. Тобто, в принципі, ну, звичайно, легітимності в цього нема ніякої, як і в самого Лукашенка. От. Ну, але де юре, в ті, не в тій бульбашці, в якій вони самі існують, Тепер їм навіть не заважає їхня навіть власна конституція. Ні відносно розміщення ядерної зброї на їхній території, ні відносно застосування. Ну, от. Ну і ми бачимо, наскільки, наскільки реакція була миттєва буквально, да, в багатьох країн Європейського Союзу, ну, Сполучених Штатів, звичайно, Британії, на, на цей, на цей ескалаційний, без сумніву, крок на, з боку Кремля. Тому що, розумієте, в чому справа? А коли розміщається умисно ядерна зброя в Білорусі, то це вже не йде мова про загрозу виключно Україні. І про це ми знову ж таки з вами декілька місяців тому в ефірах говорили, що з боку Білорусі насправді <laughs> найбільша вірогідність загрози це саме країнам НАТО і країн Європейського Союзу. Тому що, ну, це значно підвищує ставки, і це вигідно Путіну. А з іншої сторони, а що йому юридично пред'явити? На, так би мовити, що навіжений самопроголошений президент Лукашенко з дуру напав на НАТО? Як то кажуть, ну і хай тепер Білорусія і відгрібає сама. Да? А при чому тут Кремль, чим при чому тут Москва? Ці розклади чудово розуміють на Заході і країни Балтії, які, перш за все, ми бачили вже офіційні заяви і МІДу Естонії, Латвії, Литви, різко відреагувала Польща, так само різко відреагувала Німеччина, Франція, Британія, США. І всі в один голос кажуть одне і те саме. Це чергова ескалація, це черговий шантаж, чи черговий е, плівок з боку Російської Федерації в сторону, в сторону міжнародного законодавства. Адже, ну, знаєте, от просто давайте так, там логічна цепочка для наших, ланцюжок для наших глядачів. Країна, якої не має бути в Радбезі ООН, яка перебуває там незаконно, відповідно здійснює ядерний шантаж і розповсюдження ядерної зброї третім країнам, що, в принципі, абсолютно протилежить уставу Організації Об'єднаних Націй, націй, а тим паче країнам, які є гарантом цього уставу. Тим паче Росія є одним із підписантів Будапештського меморандуму, який вона порушила відносно України, напавши, відповідно, ще в чотирнадцятому році, минулому році, здійснивши повномасштабне вторгнення. Ну, тобто Росія зараз робить усе абсолютно можливе для того, щоб опинитися в повній політичній і економічній ізоляції. І, скоріш за все, такі ескалаційні дії, звичайно, Путіна ми розуміємо, для чого він це робить. Він хоче мирних перемовин на своїх умовах.
Але він цього не доб'ється. А доб'ється він тільки одного, що це підштовхне зараз країни об'єднаного, об'єднаного світу все ж таки виключити Російської Федерації з Радбезу ООН. От. І, до речі, про це, і, до речі, про це говорить Україна, говорить президент України Володимир Зеленський, говорить Офіс президента Андрій Єрмак, і ініціювали поза, позачергове засідання Радбезу ООН для того, щоб проговорити цю ситуацію, коли країна-член Радбезу ООН, держава-терорист, держава-агресор, шантажує весь світ ядерною зброєю і ще розповсюджує її на треті країни. Ну це, ну це відбувається абсолютний абсурд, якого ну навіть уявити собі не можна. Ну, от. І на всьому цьому фоні ООН показує свою, ну відверто кажучи, беззубість. І я думаю, що це також або ООН все ж таки знайде в собі сили виключити Росію з Радбезу ООН і е, максимально е, притягнути Росію до відповідальності, ну або будемо шукати іншу Організацію Об'єднаних Націй, і я думаю, не тільки ми, не тільки Україна.
Ну, от, власне, щодо виключення Росії, коли Україна активно про це говорила вже не перший день, аргументом було те, що Радбез ООН – це чи не єдина зараз лінія із Росією, яка зберігається у цивілізованого світу, аби продовжувати хоч якийсь діалог. Чи зараз вже є розуміння у них буде того, що ніякого діалогу взагалі немає сенсу продовжувати із тими, хто загрожує існуванню всього світу фактично?
Ну, дивіться, а все так, да трошки не так, з вашого дозволу, да? Як на мене, все ж таки, звичайно, Російська Федерація, я вже це говорив і повторюю, як юрист, вам констатую, що Росія не є прямим правоприємником Радянського Союзу і не має там бути замість Ес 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 Ер в Радбезі ООН. Ну, тобто одне не витікає з іншого. А чому тоді там немає України? А чому тоді там немає Казахстану? А чому тоді там немає тієї самої ж Білорусі? Да, розумієте? Ну, це, так би мовити, просто відбу, відбулася юридична колізія, і через лобійські інструменти Росія зробила свого часу те, що зробила. Ну, от. Ну, да, і з Росії, пам'ятаєте, тоді загравали усі, да? Саме ж з Росією бажали вести діалог як тримачем ядерної зброї. Хто саме був таким ініціатором? Ну, давайте знову ж таки правду сказати, Сполучені Штати. Ну, от. Тому що вони в договорі з Європою і з Росією, так би мовити, прийняли таке консолідоване спільне рішення, щоб ядерні запаси Білорусі, Казахстану, України були не знищені, були не ліквідовані, на що, до речі, наполягала Україна, саме на ліквідацію ядерної зброї. А прийняли, ну, так би мовити, більш легке на перший на погляд рішення, таке от кісінджерівське рішення, да, все ж таки передати його єдиному гравцю для того, щоб налагоджувати так званий діалог. І, до речі, в НАТО, в НАТО, навіть туди, куди ми просимося і прагнемо, російське представництво було завжди. Тобто, ну ніби військовий блок проти, проти Російської Федерації колективного Заходу сформований, а в ньому є постійне представництво для діалогу Російської Федерації. Тобто, дивіться, резюмую, насправді Захід уже все можливе зробив для того, щоб налагодити усі майданчики комунікації з Російською Федерацією. Але все це тільки погіршило ситуацію. І тепер в мене немає жодного сумніву, що все ж таки Російська Федерація як держава-терорист, як держава-спонсор тероризму, як держава, яка розповсюджує ядерну зброю, яка шантажує використанням ядерної зброї, не має права знаходитися в Радбезі ООН, тому що вона юридично порушує усі можливі безпекові статті статуту Організації Об'єднаних Націй. А як член Радбезу ООН вона цього, ну, не має права робити апріорі. Але з іншої сторони, з іншої сторони, звичайно, світ не захоче обривати усі можливі зв'язки з Російською Федерацією. І це абсолютно зрозуміло. Вони все ж таки хочуть на продовження контрольованого діалогу, да, через санкції, через примус їх не використовувати і не шантажувати ядерною зброєю. Але мости діалогу західний світ не спалить, допоки вони не побудують інших мостів. Розумієте, в чому справа? Одні мости можна жечь, коли є інші мости, а коли немає ніяких мостів, тільки цей мостик, тоді він і залишиться. Тобто я глибоко переконаний, що все ж таки членом Організації Об'єднаних Націй Російська Федерація залишиться, допоки не буде знайдено іншого безпекового формату в архітектурі світової безпеки. Але в Радбезі ООН, щоб блокувати будь-які рішення і Організації Об'єднаних Націй, і усіх інституцій, які працюють під егідою Організації Об'єднаних Націй, та ж сама МАГАТЕ, та ж сама ОБСЄ, і велика-велика ще кількість інституцій, ну це абсолютно є неприпустимим такий шантаж і блокування світового розвитку державою-агресором, державам-спонсором тероризму.
Власне, ми ще до реакції західного світу з вами обов'язково повернемося.
Давайте.
Єдине, що я хотіла згадати, тому що ви згадували так само про Сі Цзіньпіня, оцей візит, який відбувся минулого тижня, і тоді активно писали усі західні видання, що цей візит – це зменшення ядерної ескалації і так далі. Але попри це Путін заявив про те, що він розповів про усі свої плани Сі Цзіньпіню, і фактично, якщо ми бачимо, що цей ядерний шантаж відбувся після візиту, то чи може це говорити про те, що Китай схвалює таку поведінку Росії?
Дивіться, Китай не схвалює таку поведінку Росії. Китай виставляє себе публічно миротворцем. А Китаю зараз дуже вигідно для того, щоб налагоджувати, збільшувати свій, в тому числі і економічний, і політичний вплив із Російською Федерацією. Ну, тому що, по суті, підписаний зараз васалітет, да? З країнами Середньої Азії, з країнами так званого Великого Півдня, да? Тобто, ну, тої самої країнами Африки. Зараз Китаю, ну, точно не до постачання зброї Російської Федерації і не до підтримки, тим паче, ядерної ескалації зі сторони Путіна. Ну, це точно не, не, не про Китай зараз. Китай вже, в принципі, Сі те, що хотів, він з Росії забрав. І про це, до речі, дуже мало ЗМІ звернули на це увагу і дуже мало про це говорили. Про те, що був підписаний перехід експортно-імпортних відносин на юані. Тобто, в принципі, це вже е, бере під контроль Нацбанк Російської Федерації і, в принципі, економіку Російської Федерації в пряму залежність від Національного банку Китая, який регулюється ким? Правильно, партією в Китаї, а не фондовими біржами там в Нью-Йорку, в Лондоні чи в Парижі. Розумієте, в чому справа, да? Тобто, в принципі, це вже такий повзуча анексія з боку Китаю відбувається в Російській Федерації. Вот. А відносно Китаю, дивіться, Китай, якщо б це вигідно було Китаю, Росія б це робила сама безпосередньо, а не, не грали б танці з бубнами про ініціативу і бажання Лукашенка. От і все, що потрібно тут знати. Це перекладання формальної відповідальності разом з тим підвищення ставок. Але робиться формальний вигляд, що це не Путін їх піднімає, не Росія їх піднімає, а це на людожер Лукашенко їх піднімає. От і все, що насправді відбувається. І наостанок, насправді, от якщо говорити про на роззброєння, якщо говорити про контроль над ядерною безпекою, над контроль над ядерним озброєнням, от в піку зустрічі Сі і Путіна відбулася надзвичайно важлива зустріч Зеленського та прем'єр-міністра Японії. От, от саме на тому майданчику і говорили про контроль над ядерною зброєю, тому що на прем'єр-міністра Японії як член джі сім запросив Зеленського прийняти участь у наступному джі сім, де якраз Японія, а отут увага, буде давати свої геополітичні ініціативи і пропозиції усьому світу, перш за все країнам джі сім, по ядерному роззброєнню і, відповідно, збільшенню контролю над ядерним а, озброєнням взагалі в світі. І там була дуже крута позиція, сказано, що Україна має в цьому діалозі зайняти своє надзвичайно важливе місце. Тому насправді зараз весь світ а, стурбований тим безпреділом, тим плюралізмом, який зараз робить Російська Федерація, і це тільки підштовхує світ ще швидше прийняти дієві, насправді, міри, які, я думаю, не просто, скажімо так, візьмуть під контроль ядерну зброю Російської Федерації, а, скоріш за все, просто позбавлять Російську Федерацію як Путіна і путінського впливу, так і, відповідно, ядерної зброї, яка знаходиться на їхній території.
До цього я ще впевнена, дуже, дуже довгий шлях, насправді, і дипломатичний, але поки що, що кажуть на Заході, це новий пакет санкцій або нові санкції як реакція на ядерний шантаж Путіна. І от Жозеп Борель, глава дипломатії Є С, про це заявив. Ми з вами обговорювали ці вже одинадцять пакетів санкцій, те, що десять введення, одинадцятий, аби контролювати, власне, всі прогалини того, як товари підсанкційні потрапляють до Росії. На ваш погляд, що має ще входити вже в дванадцятий пакет санкцій, який має стримувати цей ядерний шантаж?
Ну, дивіться, перш за все, про те, що ми якраз з вами говорили під час минулого ефіру, коли прогнозували, а що ж буде в одинадцятому пакеті. І тоді, пам'ятаєте, я зазначив, що ключовим аспектом має бути санкції відносно Росатому. Тому що за рахунок мирного атому, так званого, Російська Федерація здійснює свій ядерний вплив і ядерний шантаж на, на величезну кількість третіх країн, в тому числі і країни, які знаходяться на території Європейського Союзу і Європи. Ну, от. Тому цей компонент, да, він чутливий. Тому що атом на мирний атом, це, ну, він не завжди буває такий вже і мирний, ми чудово розуміємо. Тобто на, на контроль має бути на надзвичайно високому рівні, на, мають бути здійснені заходи відносно відпрацьованого палива, мають бути налагоджені цепочки ядерного, відповідно, ядерного палива. Да? Ну, тобто є багато нюансів, які потрібно вирішити перед тим, все ж таки, як відмовитись і поставити під санкційну заборону, в принципі, Росатом. Вот. Тому, звичайно, що, як ми вже знову ж таки минулого разу з вами говорили, Росія, Україна робить усе для того, щоб на всьому цивілізованому світу сказати, ми готові саме виробляти ядерне паливо, купляйте в нас краще, ніж Російської Федерації, і ми готові зберігати, в тому числі в себе на території, відпрацьоване паливо. В нас є якраз нещодавно збудовані відповідні сховища. Ми також готові замінити тут Російську Федерацію і відмовитись раз і назавжди від цього ядерного шантажу. Тому, як на мене, ну, дуже проситься цей санкційний пакет, звичайно, санкції відносно Росатому. А якщо їх і не буде, я глибоко переконаний, що вони будуть в дванадцятому пакеті, а одинадцятий все ж таки пропрацює над товарами подвійного призначення, які використовуються для війни і, відповідно, для можливих майбутніх ескалацій Російської Федерації. Тобто, але діалог, про що я говорю? Про те, що діалог все одно це і ведеться. Да, можливо, він ведеться за в кулуарах. Да, ми його з вами не можемо побачити та його проаналізувати. Але повірте, Україна, Офіс президента, група Єрмака Макфола робить зараз усе можливе і публічні, і непублічні кроки для того, щоб мало того, що діалог цей відбувався і за ініціативу України нові санкції запроваджувались, але відповідно і аналізувалися усі старі.
Всі рішення починаються з кулуарів, але найголовніше, щоб вони прийшли до офіційного якогось рішення, яке ми почуємо найближчим часом.
Так? Так. Ну, до речі, так, дозвольте буквально ще ремарка. Ви, ви, ви дуже класно сказали, просто на вашу ремарку, свою ремарку. Під час Рамштайнів, на, на оцих от антипутінської коаліції, завжди відбуваються закриті кабінети. Під час позаминулого Рамштайну був закритий кабінет по танкам. І що ми зараз маємо вже на, і навчення екіпажі, і маємо танки. Під час минулого і позаминулого відбулись тайні кабінети відносно передачі літаків. І я нагадаю, що в офіційних результатах і пакетах не було тоді ні літаків, ні санкцій. Але в кабінетах тоді ці розмови повним ходом ішли. І зараз ми маємо вже і танки, і літаки.
Сподіваємося, що ця тенденція буде працювати і надалі.
сто відсотків.
І я ще хотіла повернутися, власне, до Жозепа Бореля, тому що він ще заявив і підкреслив, що Білорусь все ще може це зупинити, і це її вибір. І ось тут постає, насправді, велике питання, а це ще вибір Білорусі? Білорусь взагалі ще щось обирає, чи, власне, вона вже повністю підпорядкована Росії?
Дуже складне запитання, насправді. А, тому що якраз ми бачили там, що казав Данілов, да, а, секретар ер ен бе о, і казав, що там, ну, фактично Росія, Білорусь є анексованою вже, да, і вона вже не приймає рішення самостійно. І, по суті, Білорусь є полігоном, да, для російського озброєння. Це з однієї сторони відповідає дійсності, тому що, ну, просто так розмістити навіть носії для ядерної зброї, а ми чудово розуміємо, розуміємо, що там не тільки будуть носії, да, це не про яку суб'єктність точно не говорить. Ну, вот. І на це точно має бути реакція. Але реакція має бути, от тут важливе питання, реакція має бути превентивною, дуже серйозною, раз, от про ці санкції, про які ви щойно згадували. Ну, от. І світ має чітко артикулювати, що це не Білорусь буде нести повноту відповідальності і за розміщення зброї, і за, можливо, там подальшу ескалацію, да? А саме Російська Федерація, яка інспірувала цю ядерну загрозу, цю ескалацію з передачею ядерних технологій третій державі. От якщо фокус світового співтовариства буде направлений виключно в сторону Кремля, виключно в сторону Путіна і виключно в сторону Російської Федерації, то тоді коридор а, можливих рішень для Кремля ескалаційного потім вже з боку Білорусі, він буде значно менший. Тому що вони зрозуміють, що що б не зробила Білорусь, ну, все одно з команди Кремля, але все одно, в першу чергу, звинуватять Кремль. От у чому справа. Тобто потрібно саме так зараз вибудовувати взаємовідносини. Ну, от, а відносно, чи, чи спроможна Білорусь, скажімо так, дати задню, да? <laughs> Ну, таким сленгом, з вашого дозволу, да, скажімо. Дивіться, я думаю, що зараз ні. А, тому що це дійсно, скоріш за все, відбувається за проханням Путіна і Лукашенка для того, щоб знову ж таки продовжувати петлять, а для того, щоб не вступати в війну проти України, він готовий на все, що завгодно. І навіть розмістити в себе відповідний ядерний компонент. От. Але, розумієте, в чому справа? Ну, він і так уже дуже довго знаходить якісь будь-які рішення, будь-які критичні риторики відносно України, відносно Зеленського, розміщення зброї для того, щоб просто не вступати в війну. Чи довго він ще протримається, тим паче, якщо ядерна зброя буде на території Білорусі? Ну, тут визначає величезний знак запитання. І я думаю, що саме тому, саме тому Путін літав до Китаю проговорювати це з хазяїном Кремля, з хазяїном Путіна, щоб, ну, окей, типу, розміщайте в нас, якщо хочете ескалувати ситуацію, да, але, ну, не дайте можливості Кремлю віддати наказ відносно пуску ракет цієї тактичної зброї. От, мені здається, яка ключова суть перемовин Лукашенка, який літав в Китай.
Дякую, пане Олексію, що ви доєдналися до нашого етеру. Нагадаю, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад Олексій Буряченко був з нами на відеозв'язку.